Ви селянин, що просто оброблює землю. Повз проходить якийсь військовий підрозділ, якому немає що робити і не вистачає грошиків. Він просто захоплює вас, бере у рабство, доставляє до найближчого міста полісу і продає там на ринку рабів. Він вважав, що громадянство – це жити з гідністю, не завдаючи шкоди, і віддавати належне усім у суспільстві. То вже в імперії армія ставала більш професійною, відповідно, менше людей хотіли служити або потребували цього. Ця ідея, хоча відрізняється від нашого сучасного розуміння громадянства, була її попередницею. В середні віки концепція громадянства набуває нових вимірів. Тепер вона вже не пов'язана з містом-державою або імперією. Вона набуває нових сенсів з релігійною ідентичністю. Релігійний вплив на інститут громадянства в середні віки. Почнемо з аристократії, правлячого класу середніх віків. Так, це ті люди, що володіли великою кількістю земель, великими фінансовими можливостями, а також великою владою. Але їх статус був не лише про багатство і владу, а також про обов'язок та відповідальність. Аристократи були захисниками своїх земель та свого народу. Від них чекали лідерства, підтримки порядку та захисту земель від зовнішніх загарбників. За це їм надавалися певні права та привілеї. Наприклад, право збирати податки, а також чинити правосуддя. Але з певного боку це можна назвати як і обов'язком. Крім того, роль аристократії не обмежувалася лише світською сферою. Також вони були ключовими гравцями і в релігійній сфері. Багато аристократів були покровителями церков. Вони фінансували будівництво храмів та монастирів або навіть підтримували цілі ордени. Крім того, іноді вони приймали обітницю і ставали лицарями на службі у церкви. Тепер звернімо вашу увагу на іншу впливову групу під час середніх віків – духовенство. У християнському та мусульманському світі духовенство відігравало дуже важливу роль. І не лише релігійну, вони впливали на суспільство, владу і взагалі усі процеси в цілому. Почнемо з головної особи у католицькому світі – Папи Римського. Саме ця людина або персона давала королям їхню легітимність, адже саме Папа Римський давав корону. Як приклад, Данилі Галицькому. У християнських землях єпископи були дуже впливовими особами, адже вони не лише правили своєю отарою віруючих, але й впливали на багато інших політичних процесів. Вони адміністрували великі землі церкви, мали значний вплив і відігравали ключову роль у тому, що відбувалося на ввірених їм територіях. Вони збирали податки, здійснювали правосуддя та навіть інколи управляли цілими арміями. На ісламському сході духовенство, улама, мало трохи іншу роль. Хоча зазвичай вони не мали такого великого політичного впливу, як християнські священники, проте вони були стражами ісламського права або шаріату, тобто відігравали вирішальну роль у правосудді. Улама були вченими та юристами, відповідальними за тлумачення Корану та висловів та дій пророка Мухаммада. Вони видавали правові думки або фатви і працювали суддями. Їхня влада не була політичною, а випливала з їхнього уміння тлумачення ісламського права. Отже, чи то були християнські єпископи на Заході, чи то ісламські улама на Сході, духовенство відігравало дуже важливу роль у середні віки. І це була не лише релігійна роль, духовенство було важливим також соціальним та політичним актором у ті часи. Продовжуючи наше дослідження громадянства у середніх віках, треба обов'язково звернути свою увагу на селян. Це були звичайні люди – фермери, робітники, і вони складали більшу частину населення. Їхнє життя часто було важким, а статус низьким. Проте вони відігравали важливу роль у суспільстві. На території колишньої Західноримської імперії падіння Риму призвело до значних змін у соціальному і економічному житті. Великі вілли та маєтки занепали, а та велика сільськогосподарська діяльність, що вони робили, була замінена на більш малу і самодостатню фермерську. Селяни, які працювали на цих фермах, не були громадянами у нашому розумінні. Вони були повністю залежні від свого господаря, феодала. З часом статус цих селян почав змінюватися. Розповсюдження християнства принесло нові ідеї про гідність і рівність і цінність кожної особистості, незалежно від її походження. А доленосні події середніх віків, такі як війни, голоди та чорна смерть, призвели до сильних економічних та соціальних змін. У деяких місцях через нестачу робочих рук селяни ставали більш гідними і більш важливими членами суспільства. В інших місцях їх продовжували угнітати та пригнічувати. Також продовжувала існувати концепція незалежних міст держав. Але на відміну від грецьких полісів, вони керувалися гільдіями купців. Вони були доволі незалежні по відношенню до своїх сусідів-аристократів. Громадяни таких міст не були підданими короля або аристократа і, відповідно, відповідали лише за законами і правилами цього міста, що давало їм багато свобод. Вони не залежали від забаганок свого феодального господаря, а їх громадянство не було просто статусом, а активною позицією у житті спільноти. Щоб проілюструвати цю активну роль громадянина, давайте подивимося на картину з пізнішого періоду, але яка відтворює дух того часу – «Нічна варта» Рембрандта.
На ній зображено групу міських вартових, очолюваних капітаном Франсом Баннінком Коком та лейтенантом Віллемом ван Рейтенбургом. Жоден з них не є професійним солдатом. Вони усі торговці, ремісники та купці. Таке собі ТРО Амстердаму. І Рембрандт зображує їхні емоції на картині. Вони не просто стоять там, вони діють, вони виконують свої обов'язки, вони втілюють активну громадянську роль. Громадянство перестало бути просто статусом, що накладає обов'язки, але і стало активною роллю, що відіграє особа у суспільстві. Це був процес, який тривав століття, але його коріння можна простежити саме до цих часів. КиївськаРусь. Що стосується наших територій, то у нас все було плюс-мінус так само. Проте важливо зазначити, що саме прийняття Київською Руссю християнства дуже сильно вплинуло на подальшу історію і зміни на нашій території. Це не лише вплинуло на релігійний ландшафт регіону, але й змінило культуру, літературу, мистецтво і політику. Ну і в цілому вплинуло на інститут громадянства. Володимир Великий зробив вибір у бік православного християнства, а не католицизму з західної частини, що відділило його від західного світу і поріднило з Візантією і іншими країнами, що сповідують православ'я. Завдяки цьому виникли нові форми організації та управління в державі, такі як християнські громади, монастирі та єпархії. Якщо до прийняття християнства на території Київської Русі більшість звичайних людей були плюс-мінус вільні, і їх князь був таким собі патроном, що їх захищав, ну і збирав податки, то після прийняття християнства все значно змінилося. Нарощувалася влада саме феодалів і церков, а права і можливості для звичайних селян зменшувалися. Китай та Індія. Наше дослідження громадянства було б неповне, якщо б ми не звернули свою увагу на Далекий Схід, на території Індії та Китаю. У давньому Китаї концепції громадянства, як ми її розуміємо зараз, не існувало. Проте вони мали інший концепт – суб'єктів, які мали бути вірні імператору. Імператор, в свою чергу, вважався сином неба, і очікувалося, що він буде правити відповідно до мандата неба, такого собі божественного права, яке було надано йому ким? Правильно, небесами. Щось дуже дофіга небес. Але найголовніше, що цей мандат не був абсолютний. І якщо імператор правив несправедливо, інші могли скинути його і відібрати мандат, і передати його більш прийнятному сину неба. Це не є громадянством у сучасному розумінні, проте воно включає відносини між правителем та його підданими, що є основою сучасного громадянства. Переходячи до Індії, ми бачимо зовсім іншу соціальну структуру – систему каст. Ця система має глибокі історичні корені в Індії і, відповідно, ділить суспільство на групи з певними правами і обов'язками. І це далеко від сучасної концепції громадянства, яка акцентує увагу на рівності і індивідуальних правах.
Я пропоную на цьому моменті зробити паузу і нагадати вам, якщо ви дивитесь цей ролик без підписки, то настав час зробити це і підписатися отут внизу, і пробити в дзвін, щоб не пропустити нові ролики.